Народний депутат Іллєнко.
Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, шановні виборці! Нещодавно напередодні вирішального для України саміту у Вільнюсі відбулася чергова брудна, брехлива антиукраїнська провокація, інспірована, очевидно, з Кремля. Це є так званий футбольний скандал, коли всю Україну звинуватили в тому, що нібито у нас є прояви расизму, неонацизму, про те, що у нас є нібито расизм на стадіонах і так далі і тому подібне. Як ми знаємо, за цим стоїть така собі організація ФАРЕ, яка, власне, має своїх представників в Україні, які є повністю заангажовані в лівий радикальний рух, які є повністю заангажовані з прокремлівськими ФСБшними структурами, які фактично є агентами іноземного впливу на Україні. І вони вклали, власне, на стіл ФІФА абсолютно брехливий, абсолютно тенденційний звіт, в якому звинуватили вболівальників у Львові на матчі з Сан-Марино нібито в расизмі, нібито в неонацизмі, на підставі того, що там були червоно-чорні прапори, які символізують український національно-визвольний рух, а також портрети українських діячів національно-визвольних змагань. І, власне, на підставі цього були винесені ті абсолютно несправедливі і жахливі рішення. Ми розуміємо прекрасно, чому це робиться, і коли піднявся в Україні скандал, що це є неприпустимо, такі робити звинувачення і забороняти українцям поважати свою історію, поважати своїх героїв, вони сказали, що, ну, мовляв, це не через червоно-чорний прапор, це через якісь там расистські вигуки і расистські жести. Але ми не бачили і не чули ніяких расистських вигуків. Ми побачили якихось кілька людей, які, очевидно, є так само засланими провокаторами, які щось там намагалися робити, але ми впевнені, що це є лише провокація, і ці кілька людей не мають ніякого відношення до цих десятків тисяч українських вболівальників, які були на стадіоні. А також, уявіть собі маячню, людина була якась на стадіоні в футболці 88, і на цьому робиться висновок, що в Україні є неонацизм і Україну треба дискваліфікувати. Це є неподобство, і саме тому ми літали з колегою свободівцем Ігорем Мірошниченком до Цюриху, до штаб-квартири ФІФА, для того, щоб чітко сказати, що це все інсинуації, що ми отримали запевнення, що українські червоно-чорні прапори, а також портрети українських героїв, князя Святослава Хороброго, Степана Бандери, Романа Шухевича, вони не є під жодною забороною, і вони будуть далі на трибунах усіх українських стадіонів, тому що усі українські вболівальники від Львова до Луганська, від Києва до Сімферополя, вони всі є патріотами, всі є націоналістами, і вони всі будуть використовувати і далі цю символіку. І наостанок, шановні друзі, я всіх хочу запросити 14 жовтня в місто Київ, 16 година, до пам'ятника Шевченку. Ми будемо проводити наш традиційний багатотисячний марш на честь Української повстанської армії, на честь Дня Покрови, на честь українського козацтва. Приходимо всі і покажемо всім українофобам, що прапор червоно-чорний – то наше знамено. Слава Україні!